Як і дві попередні вистави театральної весни, Тев'є-Тевель зібрав повну залу шанувальників мистецтва театру. Успіх цієї п'єси є незаперечним не лише у Калуші, адже Тев'є-Тевель уже більше двадцяти років не сходить зі сцени Київського театру імені Івана Франка. До речі, саме за виконання ролі Тев'є Молочника заслужений артист України Богдан Ступка свого часу отримав Шевченківську премію. Режисерами-постановниками Тев'є Тевеля в інтерпретації муніципального народного аматорського театру «Легенда» виступили Леся Піцик та Василь Федоришин. Сюжет вистави полягає в тому, що всі події розгортаються у селі Анатівка, де проживають українці, росіяни і євреї. Головний герой, молочник Тев'є-Тевель, єврей за походженням, тягнучи свій візок, роздумує над проблемами, такими властивими для кожної простої людини. Як навести лад у великій родині, як видати заміж п'ять дочок, як заробити побільше грошей, від яких залежить подальше його життя і родини. Різні люди трапляються героєві на шляху, по-різному складається їхня доля. Зустріч з київським студентом Перчиком, якого Тев'є приводить у свою сім'ю, закінчується від'їздом дочки Гол до далекого Сибіру, куди заслано її чоловіка-студента. Старша дочка Цейтл після невдалого сватання за м'ясника Лейзера виходить за бідного кравця Мотла. Найулюбленіша дочка Тев'є поєднує свою долю з російським хлопцем Федором і приймає іншу віру. Батько, відрікаючи своєї дочки, знов звертається до єдиного свого порадника Бога, чекаючи надії на краще. Сподівання розбиваються одне за одним, але Тев'є не здається навіть після смерті дружини, тримаючи в обіймах маленьку онуку Голду, названу на честь бабусі, оповідає їй про закономірність і логічність життєвого кола. Прагнення бажаного та недосяжного проходять крізь всі події вистави, де крізь сльози лунає сміх, де є місце гумору, дотепності і, звичайно, музиці, без якої важко уявити життя. Вистава закінчилася бурхливими оплесками, глядачі аплодували стоячи, захоплюючись талантом і майстерністю самобутніх акторів. У свою чергу калуські театрали подякували усім за таку шалену підтримку і попрощалися до сімнадцятого квітня. Саме цього дня у Палаці культури «Юність» відбудеться прем'єра вистави Михайла Старицького «За двома зайцями», якою і завершиться цьогорічна театральна весна.